Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Запрошую вас, малята, в космічну подорож на планету, а саме на яку послухайте загадку. Тік-так, чи так, тік. Він весь час ходити звик. Хоч із місця ще ні кроку, часу не ходив ні в року. Крутить стрілками години невгамовний наш годинник. Так от, малята, ми потрапимо на планету, на космічну планету годинників. Сідайте зручненько, слухайте гарненько. Спочатку люди користувалися сонячним годинником. Але коли сонце ховалося за хмарини, неможливо було дізнатися, котра зараз година. Тому сонячний годинник став незручний. Вони винайшли щось інше. Потім люди винайшли такі годинники, як пісочний та водяний. Вони були більш точними. А ще люди винайшли вогняний годинник та маятниковий годинник. А потім люди винайшли більш сучасні годинники. Це, наприклад, електронний та розумний смартфон. Саме зараз ми ними й користуємося. А ще, малята, ми користуємося механічними годинниками. І саме вони допомагають нам дізнатися, котра зараз година. Ми з вами, малята, сьогодні розглянемо механічний годинник. Він складається з довгої, на екрані вона чорна, хвилинної стрілки, та короткої, на екрані вона синя годинникова стрілка, та кола, яке поділене на частини рисочками та числами. Коло називається циферблатом. За одну добу годинникової стрілки двічі обходять циферблат. Ви знаєте, малята, що одна доба має 24 години, а одна година 60 хвилин. Сьогодні за допомогою годинникової та хвилинної стрілки ми з вами навчимося визначати час.
Подивіться, малята, уважно на зображення. Якщо коротка стрілка показує на число 2, а довга на 12, то означає, що наш годинник показує 2 години рівно. Час, за який довга стрілка проходить від однієї маленької рисочки до іншої, називається одна хвилина. Якщо хвилинна стрілка проходить від цифри до цифри, це означає, що пройшло 5 хвилин. А два рази по 5 хвилин буде 10 хвилин. Час, за який хвилинна стрілка проходить повне коло по циферблату, це 60 хвилин або 1 година. Малята, якщо довга стрілка вказує на число 6, це означає, що вона пройшла половину шляху. А коротша знаходиться між числами 2 і 3, це означає, що зараз 2 години 30 хвилин або пів на третю. Якщо хвилинна стрілка пройшла півгодинникову відмітку, то час називається двома способами. Наприклад, 8 годин 55 хвилин або без 5 хвилин 9. У зв'язку з тим, що годинникова коротка стрілка за добу проходить циферблат два рази, то після 12 години дня ми будемо казати не одна година, а 13 година. Марійка і Катруся вирішили зустрітись у суботу о 8 годині та помалювати. Марійка проснулася раненько і чекала на подругу, а Катруся так і не приходила. Через півгодини Марійка вирішила перетелефонувати подрузі. І тут з'ясувалося, що Марійка мала на увазі 8 годину ранку, а Катруся 20 годину або 8 годину вечора. Ось, малята, чому так важливо уточнювати час. А зараз, малята, спробуйте самостійно визначити, котру годину вказує цей годинник.
Так, він показує 4 години. Бачите, малята? Довга стрілка хвилина на 12, а коротка годинникова стрілка показує на 4. Котру годину показує цей годинник? Подивіться уважно. Маленька годинникова стрілка стоїть на число 8, а велика довга хвилинна стрілка стоїть на число 12. То котра ж година? Так, цей годинник вказує на 8 годин. Малята, погляньте на годинники, на їхні стрілочки. Що спільного ви бачите? Вірно, молодці. На кожному годиннику велика стрілочка, яка відповідає за хвилини, вказує на число 12. Погляньте уважно на маленьку стрілочку, яка відповідає за години. За кожним годинником визначте, котру годину він показує. Малята, погляньте на перший годинник. Яку годину він показує? Так, він показує першу годину. Погляньте тепер на другий годинник. Котра ж там година? На другому годиннику друга година. А яку ж годину показує третій годинник? Дивіться уважно. Довга стрілка на 12, а коротка на 3. Так, третій годинник показує 3 години. Четвертий годинник показує, що зараз четверта година. А котру годину показує п'ятий годинник? Уважно, уважно подивіться. Молодці! На п'ятому годиннику 5 годин. А скільки годин вказують всі інші годинники, визначте самостійно. Малята, погляньте уважно на екран. Що ви там бачите? Так, багато годинників і котика, який п'є молочко. От, малята, на годинниках показано час, коли котик Мурчик пив молоко.
Малята, визначте, о котрій годині це було. Погляньте на перший годинник. Котру годину він показує? Молодці! Він показує шосту годину. А тепер, малята, погляньте на другий годинник. Котру ж годину він показує? Але ви пам'ятаєте? Довга стрілка відповідає за хвилини, а коротка стрілка відповідає за години. От, другий годинник показує 10-ту годину. Погляньте, малята, на третій годинник. Котру ж годину він показує? Так, молодці! Третій годинник показує 12-ту годину. А тепер, малята, погляньте на четвертий, останній годинник. Котру ж годину він там показує? Вірно, діти. Останній годинник показує третю годину. Так от, котик Мурчик пив молоко о 6, о 10, о 12, о 3 годині. А зараз фізкульт хвилинка. Стали рівно, слухаємо, виконуємо. Рівно маємо ходити, щоб вас вчасно розбудити. Ми б'ємо, а не людину. Просто лічимо годину. Гучно, весело б'ємо. Ні, надо читати.
Надо читати.
А зараз, малята, фізкульт хвилинка годинник. Слухайте уважно, виконуйте вправи. Рівно маємо ходити. Крокуємо на місці. Щоб вас вчасно розбудити. Робимо рухи вперед, назад руками. Ми б'ємо та не людину. Піднімаємо руки вгору. Просто лічимо годину і плескаємо в долоні. Гучно весело б'ємо. Бом-бом-бом, бім-бом-бом-бом. Крокуємо на місці. Тик-так, тик-так. Ті годинники йдуть ось так. Нахилили голови то до лівого, то до правого плеча. Дивись скоріше, котра година. Тик-так, Тік-так. Розгойдування тулуба з перенесенням центру ваги з однієї ноги на іншу. Наліво раз, направо раз. Теж можемо так. Тік-так, тік-так, тік-так. Руки на поясі, нахили вліво, вправо. Відпочили? Продовжуємо наше заняття. Малята, вже час прийшов повертатися на планету Земля. Сідайте на свої місця. 1, 2, 3. Полетіли! Пам'ятайте, малята, годинник має дві стрілки. Велику хвилину і малу годинну стрілку. За добу годинна стрілка двічі проходить циферблат. Час, який хвилинна стрілка проходить відстань від однієї рисочки до іншої, це одна хвилина. Час, який хвилинна стрілка проходить весь циферблат, це одна година. Надіюсь, малята, що вам сподобалась наша подорож і ви все гарненько запам'ятали. І тепер ви зможете самостійно визначити час. До побачення!